Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що ж, останній тиждень серпня у нас видався досить таки гарячим, і біткоін просів нижче рівня в сто десять тисяч доларів, де, по суті, ми його бачили ще місяць тому. І знаєте що? Індекс страху і жадібності вже сповз до сорока п'яти пунктів. І це вже перші дзвіночки, що на ринку пахне страхом. Але я вам скажу так, що це вже у нас було і в минулому році, і в позаминулому. Сценарій повторюється, як той старий мем у Фейсбуці. Знаєте, схема завжди у нас одна й та сама. Джером Пауелл виходить на сцену в Джексон Хоул, кидає пару слів про ставки еф ер ес, і ринок спершу злітає, а потім йде в корекцію. Це, друзі, я хочу сказати, класика жанру – купівля на чутках і продаж на новинах. От і зараз спочатку у нас іде ріст, потім різка розпродаж. Пауелл навіть, по суті, дав зелений сигнал, мовляв, ставки можуть піти вниз. Але ж ми з вами не вчора народилися, і перше зниження на вересень уже давно було в ціні, тому ринок просто зафіксував прибуток і все. Фонди теж вирішили трохи відпочити. Ну, уявіть собі просто, тільки за липень через і ті еф зайшло більше одинадцяти мільярдів доларів. Знаєте, це як після весілля. Спочатку всім весело, а потім треба десь тиждень відлежатися. А коли великі хлопці почали у нас виводити мільйони, то дрібні інвестори також запанікували. І от, по суті, ми маємо таку картину, що індекс страху впав нижче п'ятдесяти пунктів. Але знаєте, що головне? Коли всі панікують, саме тоді й варто купувати. Це як велика розпродаж на Black Friday. Тому дивимося не на один місяць уперед, а мінімум на три, бо головний драйвер росту в наступному циклі – це ставка еф ер ес. Як тільки вона піде вниз, то запускається друкарський станок і в систему вливається свіжа ліквідність. А ліквідність, друзі, це як паливо для нашої ракети під назвою Крипторинок. Біткоін зараз виглядає так. З одного боку на нього тиснуть продажі китів, один навіть старий гаманець, що мовчав п'ять років, раптом перекинув двадцять чотири тисячі біткоїнів, а це майже три мільярди доларів. Інший кит ще й додав вісімнадцять тисяч монет, щоб закупитися ефіром. І уявіть собі просто, який же це величезний тиск на ринок, який змушує його обвалитися. Другий момент – це вихідні. Ліквідність слабка, трейдерів менше, і будь-який рух китів викликає справжні американські гірки. І ще один момент, що резерву на біржах стало більше, а це знак того, що монети готуються зливати. От вам, по суті, результат, що біткоін під тиском, а ефір навпаки у центрі уваги. Тепер щодо ефіру. У серпні його частка на ринку вже майже п'ятнадцять відсотків, а це, в свою чергу, максимум з вересня минулого року. Інститути у нас скуповують ефір так, ніби це останні квитки на концерт Тейлор Свіфт, а біржові запаси ефіру впали до вісімнадцяти мільйонів монет, що, по суті, надзвичайно мала цифра. Люди просто виводять і тримають, чекаючи росту. І, по суті, вони правильно роблять, бо попит росте, а пропозиція падає. Це називається шок пропозиції, і він може підняти ефір до нових максимумів ще цього року. До речі, а якщо ви також цікавитеся інвестуванням в криптовалюти, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати.
Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. А тепер давайте переходити далі та поговоримо про ікс ар пі. У нього також складається цікава ситуація. Він б'ється об рівень в три долари, але технічні фігури у нас кажуть, що можливий прорив до чотирьох або шести доларів. Головне, щоб він не пробив підтримку на рівні в два цілих дев'ять десятих долари, бо тоді ми можемо з'їхати навіть до помітки в два з половиною долари. Проте великі холдери вже знову почали скуповувати його більш ніж на шістсот мільйонів доларів, а це завжди хороший знак. Тепер щодо Solana, бо там у нас інтрига ще більша. Pantera Capital готує фонд на один мільярд доларів, який триматиме Solana як резервний актив. Інші великі компанії теж до цього підтягнулися. Якщо це у нас реалізують, то попит може просто вибухнути, а пропозиція скоротиться. Але тут є дуже великий нюанс, оскільки зараз присутні сильні відтоки капіталу. І якщо Solana у нас не втримує рівень в сто вісімдесят доларів, то може полетіти ще нижче. Ну і також не забуваємо про таку криптовалюту, як Link. Тут уже справжній сюрприз, оскільки Bitwise у нас подала заявку на запуск першого в США і ті еф на Link. І якщо сек у нас дасть добро, то це буде просто мега-буст. Додайте сюди ще партнерство з японським гігантом ес бі ай Group, і ми отримуємо рецепт для глобального росту. Тому я продовжую накопичувати Link, особливо на рівнях в двадцять, вісімнадцять і сімнадцять доларів. А тепер давайте повернемося до біткоїна. Так, він зараз у нас виглядає втомленим, але, друзі, як я завжди говорю, історія у нас повторюється. Вересень завжди був таким червоним місяцем для крипти, а от уже жовтень часто ставав переломним. Якщо еф ер ес у нас почне реально знижувати ставки, а ліквідність зростатиме, то біткоін знову отримає шанс рвонути вгору. Моє бачення таке, що найближчим часом ми можемо ще побачити корекції, але глобальна перспектива на шість-дванадцять місяців дуже сильна. Я не здивуюся, якщо біткоін до кінця року знову протестує зону в сто тридцять або сто сорок тисяч доларів. Ну і тепер трішки оптимізму. Навіть коли ринок падає, кити у нас продовжують купувати. Один інвестор у нас нещодавно докупив чотириста п'ятдесят п'ять біткоїнів на п'ятдесят мільйонів доларів. Інший закинув сто мільйонів в ефір і біткоін, і компанії типу Bitmain тримають понад півтора мільйона ефіру. А це чіткий сигнал, що великі гравці у нас дивляться в майбутнє і бачать там ріст. Тому, друзі, поки хтось панікує, ми з вами просто купуємо на просадках і дивимось на кілька кроків вперед. Бо, як кажуть у нас у криптосвіті, якщо у тебе зараз руки трясуться від страху, то потім вони будуть труситися від того, що ти нічого не купив. Тож, в принципі, на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.